І обступила Київ сила татарська, і був город в облозі великій, і не було чути нічого от звуків скрипіння теліг, ревіння верблюдів і от звуків іржання коней, і сповнена була земля руська ворогами. Таке малоприємне видовище для середньовічних киян описував Галицько-Волинський літопис. Ці прибульці уже кілька років штормом неслись землями Сходу Європи, руйнуючи старі держави та перекорюючи її політичну мапу. Однак звідки вони взялись, завдяки чому здобували свої перемоги, а головне, як і для чого прибули на терени сучасної України. Цей епізод виходить за підтримки чудових людей, патронів та спонсорів каналу, до числа яких можна приєднатись за посиланнями в описі та коментарях. Підтримайте гривною вихід нових відео на тему монгольської навали на Русь. Центральна Азія – ареал проживання кочових племен, що тисячоліттями займаються скотарством. Звідси, як вважають більшість істориків, у IV столітті починали свій шлях гуни, і саме тут, наприкінці 12-го, на початку 13 століття, народжується нова для європейців загроза. У цей час спільнота кочівників переживала значні зміни. Традиційна для них система родових кланів перебувала в занепаді, а на зміну їй приходили союзи, які базувались на спільних, перш за все соціально-економічних інтересах, що своєю чергою призвело до появи великих племінних конфедерацій та держав. При цьому етнічний склад населення цієї частини євразійського степу залишався доволі строкатим. Населяли його представники усіх трьох груп алтайської мовної сім'ї, але нас цікавлять ті, кого тогочасні автори, перш за все китайці, називали татарами. Їх не варто плутати з тюркмовними народами, яких ми звикли так називати у сучасному світі, бо оригінальні татари були представниками монгольської групи. Власне, одноіменні племена в кінці 12 століття проживали на суміжних з китайською державою Цзінь територіях, і за загальноприйнятою теорією, саме тому ця назва прикріпилась до решти тогочасних монголів. На північ і захід від татар існували ряд інших племінних союзів, в одному з яких близько 1160 року і народиться той, хто об'єднає монголів і закладе фундамент їх імперії. На момент появи Темуджина на світ вони вже мали доволі розвинену соціальну стратифікацію, тому можна обережно стверджувати, що їх суспільство було готовим до появи монарха. Найнижчі та, відповідно, наймасовіші в ієрархії – харачу, що включали незаможніх скотарів, так званих рабів-боголів. Так званих, бо рабства в класичному його розумінні у монголів не було, та представників завойованих племен. Над простолюдинами стояв істеблішмент – нойони.
Основним фактором потрапляння в той чи інший стан було багатство. А оскільки життя кочівників доволі специфічне, то й вимірювалось воно головним чином не металами, такими як срібло чи золото, а поголів'ям худоби. Щоб випасати її, треба було мати доступ до пасовищ, тож міжуособні війни за території були однією з улюблених монгольських розваг. Близько 1190 року Темуджина обирають на Курултаї ханом племінної конфедерації, що кочувала десь у районі міжріччя Урону, Керулену і Туулу. Прихід його до влади не був випадковим. Джерела, що описували раннє життя, переповідають трохи прикрашені, але ймовірно правдиві історії про військові подвиги та авторитет серед одноплеменців. Про те, яку значну увагу Темуджин приділяв війську і його організації, ми знаємо завдяки італійському мандрівнику і папському посланцю Іоанну де Плано Карпіні. Найменшим підрозділом був десяток, що своєю чергою входив до сотні, а та до тисячі. Усупереч міту, це не був ані винахід Темуджина, ані навіть суто монгольська фішка. Ті ж китайці згадували про подібний устрій степових кочовиків ще за кілька століть до тих подій. Однак він зумів його вдосконалити. До того представники різних племен намагались об'єднуватись у загони лише зі своїми, і при масштабуванні це призводило до появи нерівнозначних за силою загонів. Темуджин взявся за знищення цієї системи, що заважала централізації і уніфікації війська, створюючи змішані сотні й тисячі і забезпечуючи відданість племінної знаті через різні почесні титули і сімейні зв'язки. Найбільшою одиницею військової, а в мирний час адміністративної структури були тумени, які в нас локалізували як тьма. Командував ними такий собі монгольський генштаб з-поміж найближчих соратників хана. Військо складала здебільшого легка кіннота з луками та стрілами і часто з дуже примітивною зброєю ближнього бою. Важка кіннота у повному обладунку в умовах степу була не такою поширеною через важкодоступність матеріалів для її виготовлення та ремонту. З розширенням імперії монголів, перш за все після окупації земель в Китаї та Персії, відсоток її у війську значно зріс, що викликано було як збільшенням можливостей, так і потребою воювати проти добре екіпірованих ворогів, таких як мамелюки. Щодо чисельності війська, то тут кочовий стиль життя навпаки мав переваги над осілим. Доросле чоловіче, а за деякими дослідженнями і частина жіночого населення, щонайменше володіло луком, який активно використовувався не лише для війни, але й для полювання, що становило важливий елемент повсякденного життя. Відповідно, мобілізаційний ресурс навіть за відносно невеликого населення степу був величезним.
Таємна історія монголів, твір середини 13 століття, описуючи події 1206 року, наводить список із 95 нойонів з-поміж монголів, що стояли на чолі тисячі. Це не означає, що список правдивий чи що кожна тисяча була на 100% укомплектована, однак дає приблизне уявлення про те, чому доведеться протистояти їх супротивникам. Але, звісно ж, таке військо було доступне Темуджину не одразу. Воно поступово зрощувалось в ході активної експансії, коли підкорені племена вбудовувались у створену ним структуру. До 1206 року він розгромив та асимілював племена на площі у понад мільйон квадратних кілометрів, включно з уже згаданими татарами. Тоді ж на Курултаї монгольські еліти проголошують його одноосібним правителем і нарікають титульним ім'ям – Чингісхан. У наступні роки вони виплескують свою завойовницьку енергію на кочові народи Сибіру та Центральної Азії. Війська набираються досвіду, проходять злагодження і готуються до зустрічі з потужними осілими цивілізаціями, спочатку в північному Китаї, а згодом і в Хорезмі. І саме друга кампанія цікавить нас у контексті того, як монгольський авангард опинився на кордоні Русі. Правитель держави Хорезмшахів Мухаммед II, що сам дав монголам привід для вторгнення, коли стратив їх посланців, у 1219-му зумів зупинити їх передові загони, але вже наступного року не зміг нічого вдіяти проти величезного війська на чолі із самим Чингісханом та рятувався втечею. За ним послали корпус, що за різними даними налічував від 25 до 35 тисяч вершників, під командуванням досвідчених полководців Джебе та Субедея. Вони долають шлях через Центральну Азію, Північну Персію і Південь Кавказу, але мети своєї не досягають. Невдовзі надходить звістка про смерть Мухаммеда. Перезимувавши тут, монгольський корпус наступного року вдерся до Грузинського царства, завдавши йому болючої поразки та розграбувавши значну частину поселень. А в 1222-му перетнув Кавказ і вийшов до західної частини Євразійського степу. Щодо того, чому раптом Субедей та Джебе вирішили здійснити такий далекий похід, джерела розходяться в даних. За Юаньши вони попросили дозволу провести рейд проти кипчаків і розвідати нові землі. За Рашид ад-Діном такий наказ вони отримали від Чингісхана на самому початку кампанії з переслідування Мухаммеда. На рівнині північніше Кавказу жили алани, що, розуміючи, яку загрозу несуть монголи, кличуть на допомогу половців.
Але їх союз виявився недовготривалим. Згідно з середньовічним істориком Ібн Аль-Асіром, після того, як в битві переможця не було виявлено, Субедей і Джебе встановили контакт з половцями і переконали їх оголосити нейтралітет. До подібної тактики монголи вдадуться ще не раз, а для половців це закінчилось фатально. Розгромивши ослаблених аланів, експедиційний корпус наздогнав їх і завдав страхітливої поразки. У бою загинули щонайменше два кипчацькі хани. Ті, хто втекли під натиском монголів, шукали прихистку на заході. Зокрема, хан Котян, що звернувся по допомогу до свого зятя, руського князя Мстислава Удатного. Якою ж була Русь напередодні її першого зіткнення з монголами, ми розповімо в наступному епізоді. Ще раз дякуємо патронам та спонсорам каналу за фінансову підтримку проєкту. Нагадуємо про необхідність поставити вподобайки під цим відео, щоб просувати його, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, аби отримувати сповіщення про новинки. Ну і ще можете глянути в наші соцмережі, де незабаром теж буде трохи контенту.